Всім привіт! Це друга частина майстер-класу на левенятко, і сьогодні я пропоную зв'язати вам деталі, які залишилися. Вушка, гривка, мордочка, ручки і ніжки. Почнемо з мордочки. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків. Затягуємо кільце. Другий ряд 6 прибавок, 12 стовпчиків в ряду. Третій ряд в'яжемо 5 стовпчиків без накиду, прибавки. Так два рази в нас має вийти 14 стовпчиків. Ниточку відрізаємо, поправляємо все гарненько гачком, аби наша мордочка була випукла. Ось так. Деталь готова. В'яжемо гриву. Одну деталь я вже зв'язала, другу таку саму ми зв'яжемо разом з вами. Набираємо 30 повітряних петельок і одна петля для підйому, разом 31. В'яжемо другий ряд в кожну петелечку по прибавці. У нас має вийти 60 стовпчиків. Залишаємо невеличкий відрізок, будемо пришивати нашу гриву до голови. Наша гривка готова. В'яжемо вушко. В кільце амігурумі набираємо 5 стовпчиків.
Затягуємо. Другий ряд 5 прибавок, 10 стовпчиків в рядочку. Вивертаємо наше вушко за допомогою гачка, ховаємо залишок ниточки і третій ряд в'яжемо 10 стовпчиків. Ниточку відрізаємо, залишаємо трішки для пришивання. Знову придаємо нашому вушкові форми гачком. Ось такі вушка у нас мають з вами вийти. В'яжемо ручку в кільце амігурумі, набираємо 8 стовпчиків. Затягуємо. Другий ряд. Одна прибавка, 7 стовпчиків. Всього в ряду має бути 9 стовпчиків. Ниточку ховаємо всередину, прибавка і далі 7 стовпчиків.
Третій ряд в'яжемо 9 стовпчиків. Зв'язали ми третій ряд нашої ручки, обрізала я ниточку, будемо в'язувати рукавчик. Пропускаємо одну петельку, другу вставляємо голочку. Знаходимо наш перший стовпчик, заводимо всередину і виводимо. Обрізаємо кінчик, все остальне ховаємо всередину. Ось так. За задню стіночку зеленою ниточкою пров'язуємо 9 стовпчиків. Пряжа тоненька, тому не дуже зручно. Так. Один. Ховаємо ниточку всередину, в'язуємо. 2, 3, 4, 5, 6. Ми дійшли з вами до тої петелечки, яку робили, і вводимо гачок не в неї, а в стовпчик попереднього ряду, тобто в неї і потім ще в нижній стовпчик. 7. Ниточку вже можна сховати всередину. 8. І сюди ж, де ми робили першу петельку, 9. Тепер з 4 по 9 ряд в'яжемо 9 стовпчиків без накиду. В'яжемо праву лапку. 6 стовпчиків кільцем амігурумі. Затягуємо. Другий ряд 6 прибавок.
Третій ряд 5 стовпчиків прибавка. Третій ряд 5 стовпчиків прибавка. В сумі у нас має вийти 14 стовпчиків. Вивертаємо нашу ніжку з допомогою гачка. І четвертий, п'ятий ряди в'яжемо самостійно по 14 стовпчиків. Шостий ряд в'яжемо 4 убавки. 2, 3 і 4. До кінця в'яжемо 6 стовпчиків. В сумі у нас має вийти 10 стовпчиків. В лапках, як і в ручках, набиваємо лише низ. Сьомий, восьмий, дев'ятий ряди пров'яжіть, будь ласка, самостійно 9 стовпчиків. Десятий ряд пров'язуємо 12 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ниточку можна забирати. 11, 12. Робимо петлю підйому, розвертаємо нашу лапку ось так вліво і пров'язуємо 4 стовпчика за обидві стіночки.
1, 2, 3, 4. Ниточку відрізаємо, залишаємо невеличкий кусочок для прошивання. Це робиться для того, аби лапку прошити потім лицевими петлями, щоб отак от її прикласти. Будемо в'язати виворітніми прикладати, то лапка буде випирати. Тому ось так робити краще. Ліву лапку, як і праву, в'яжемо аналогічно, лише в 10-му рядочку ми не дов'язуємо 4 петлі. Тобто пров'язали 6 петельок, аби наша ниточка була посередині. Робимо петлю підйому, складаємо лапку і пров'язуємо 4 стовпчика за обидві стіночки. Прикріпляємо наше тільце і голову. Булавочку кріпимо в той рядок, по якому будемо прошивати. Тобто я вставила ось сюди, значить, по цьому рядочку я буду прошивати. Важливо, затягуйте гарненько на початку ниточку. І в процесі набивайте наповнювачем шию. Кріпимо мордочку нашу. Десь ось так я її прикріплюю. Набивати її не треба, набити можна в процесі в'язання. Тож, прошиваємо. Залишилась у нас тут невеличка дирочка, і через неї будемо набивати мордочку. Я взяла трішки наповнювачів. Ось так ми все гарненько засуваємо, все наповнюємо, розправляємо гачком рівномірно. І пришиваємо далі мордочку нашу.
Все розправляємо і ховаємо ниточку всередині. Обрізаємо і розправляємо наповнювач по мордочці за допомогою гачка. Просто так вводимо і ось так от розправляємо. Все, наша мордашка готова, тепер можна вишити носика. Прикріпила я вушко, відступила від середини два рядочка, все гарненько приміряла. Потім по цьому ми будемо орієнтуватися з другим вушком. Прошиваємо ми за обидві стіночки, дивіться. Ось так можна відвинути вушко, аби вставити голочку. І просуваємо. Вушко підхоплюємо за дві стіночки, вводимо першу і другу стіночки. Незручно трішки, можна взяти щипці. Гарненько підтягуємо ниточку і робимо ще один стіжок, аби закріпити вушко туди ж. Все закріпили.
Прикріпляємо наше друге вушко і вже орієнтуємося по цих рядочках, скільки ми відступали, і відступаємо тут. Прошиваємо наше вушко так само, як і попереднє. Прикріплюємо і прошиваємо нашу гривку. Одна деталь має бути перед вушками, інша за вушками. І уважно дивіться, аби нічого не перекрутилося. Оця деталька ниточками в цю сторону, то та, що за вушками, ниточками має бути ось так, навпаки. Це для того, аби виворітні петельки йшли всередину, а лицевими було назовні. Отак все прикріплюємо і поступово прошиваємо. Ці ниточки, які у нас залишаються, ось ця, бо це ми будемо прошивати, а оцю ниточку ми ховаємо потім всередину. Прошила я вже гривку, поховала всі ниточки, і ось тепер який вигляд має наша голова. Приклеїла я оченята, в мене за 4 мм, також їх можна вишити ниточкою. Вишиваєте бровки, білки, віки. І дивіться, місце оченят можна попередньо намітити булавками, аби у вас все гарненько рівномірно приклеїлося, щоб попередньо побачити, подобається вам результат чи ні. Прикріплюємо і пришиваємо наші ручки. Приблизно відступаємо 1, 2, 3 від краю, тому що нам буде заважати грива. Можна попередньо просто прошити ручки, потім прошити гриву. Я чомусь про це не подумала, тому тепер відступила 3 рядочки і буду прошивати ручку поверху. Ось в нашому першому рядочку.
Ось тут. Наші ручки вже прошиті. Тепер прикладаємо і прошиваємо лапки. Лапки, як і ручки, прикладаємо і прошиваємо лицевими петлями всередину. Орієнтуємося десь відступаємо 1, 2, 3. Між третім і четвертим рядочком закріплюємо нашу лапку. А прошивати ми її будемо ось так, по першому рядочку. Це для того, аби було видно, куди, де місце, де прошивати лапку. Можливо, комусь незручно, можна відступити ще один рядочок. Аналогічно і з другою лапкою. Прошила я лапки. Ось такий вигляд тепер має наше левенятко. Для хвостика наберіть, будь ласка, коричневою ниточкою 6 стовпчиків кільця амігурумі. Другий рядочок, стовпчик прибавка і так 3 рази. В ряду у нас має вийти 9 стовпчиків. Третій ряд, один стовпчик убавка, 6 стовпчиків. Далі четвертий, п'ятий, шостий ряди пров'яжіть, будь ласка, по 6 стовпчиків. Потім складіть хвостик навпіл, за обидві стіночки 2 стовпчика. І просто прошийте хвостик. І все, наше левенятко готове. Цей левчик в мене вийшов трішки більшого розміру, тому що в'язала я його з іншої пряжі, але все одно дуже маленький.